Ти не підеш до хірурга, який робить свою першу операцію, бо страшно. Ти не покладеш депозит під 3% в банк, бо це невигідно. Це погані пропозиції. Вони порушують головну формулу продажу. Ось вона. Перше — розмір цін. Клієнт повинен розуміти, що його життя стане значно кращим після покупки того, що ти продаєш. Чоловіки не купують годинники, вони купують новий статус у суспільстві та увагу жінок. Продавай новий спосіб життя. Друге — ймовірність. Людина повинна бути впевнена, що вона точно отримає результат. Краще бути тисячним пацієнтом у хірурга, ніж першим. Третє — час. Чим швидше людина отримає перший ефект від продукту, тим легше це купити. Навчишся грати на гітарі за один рік, клієнту не цікаво. Зіграєш улюблену пісню на першому занятті — крутий рекламний посил. Четверте — зусилля. Люди не хочуть напружуватися. Іноді простіше вставити імпланти, ніж рік ходити в спортзал. Ідеал — це величезні зміни зі 100% результатом вже завтра. Без зусиль. Зрозуміло, що продуктів, які повністю відповідають цій формулі, не існує. Але близький до ідеалу наш калькулятор вартості авто. Він уміє рахувати вартість вже проданих авто, що є гарантією того, що ваш автомобіль може продатися по такій самій ціні. А ще в найближчих оновленнях він зможе надавати приклади цих самих оголошень. Переходьте за посиланням, не втрачайте місяці на гадання, що не так. Отримайте відповідь вже сьогодні.